Діти в адміністрації. Вихованці Кіровоградського дитячого будинку «Наш дім» побували на екскурсії в обласній державній адміністрації. За екскурсовода була заступниця очільника Кіровоградщини Віта Атаманчук. Спостерігала за дітьми у дорослих кабінетах Дарина Романська.
Екскурсію розпочали з сесійної зали. Діти зайняли місця депутатів облради. Охоче виступали за трибуною, навіть якщо не діставали до неї.
Створення стерилізаційно ветеринарного.
Доповіді для виступів готували заздалегідь, самостійно обирали тему та збирали інформацію.
Они оговаривали, рассказывали, о чем будут говорить. Но некоторые выступления детей для меня были открытием. Я просто удивилась серьезности, ну, серьезным предложениям, которые они вот выдвинули, огласили.
Наступна зупинка – кабінет керівника області. Місця за столом, де Олександр Петік проводить наради, зайняли діти, як і місце самого Олександра Петіка. Із очільником облдержадміністрації спілкувалися про школу, плани на майбутнє, комп'ютерні ігри, погляди на життя. Навіть дискутували.
Мені особисто подобається, що у вас є думка, от ви вже виросли, пройшли там, у вас є думка, у вас є позиція і є бажання і навіть вміння відстояти свою позицію.
Завершили екскурсію у конференц-залі. На згадку малим вручили подарунки і символічні обереги для їх дому. Вихованцям дитячого будинку «Наш дім» екскурсія до вподоби. Дехто вже планує працювати тут в майбутньому.
Я б хотіла займатися екологією нашого міста. Мені сподобалося тут. Ну, багато нових речей я дізналася про облдержадміністрацію.
Понравилось сидеть на вот этих креслах, там, где депутаты сидят, в зале быть, то, что нас приглашали, то, ну, круто было, то, что нам подарки подарили, то, что мы рассказывали про то, що щоб покращити наше місто, то мені дуже сподобалось. Дуже хочеться, ну, щоб я був президентом відділу спорту.
Професійну придатність хлопець продемонстрував прямо у холі облдержадміністрації. Керівники установи планують практикувати такі екскурсії надалі.
Для мене було дуже важливо, щоб діти побачили цю установу не як страшилку. Вони спробували виступати за трибуною. Вони посиділи на тих лавках і на тих робочих місцях, де засідають наші обласні депутати. Вони побували у чиновницьких кабінетах. Звичайно, що вони, можливо, ще замалі були для того, щоб їм детально описувати і показувати іноді досить таки марудну паперову роботу. Але те, що вони візуалізували свою мрію, я в цьому переконана.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.